Працівники Дніпропетровського метробуду мітингують. Їм уже 9 місяців не виплачують заробітну плату. Увесь цей час вони продовжували працювати. Борг утворився через юридичну неузгодженість. Обладміністрація передала підприємство на баланс міста, та відповідних документів досі немає. Тож офіційно Дніпро-метробуд утримувати нікому. Аби вирішити проблему, місцеві чиновники взяли понад 2 мільйони гривень кредиту. Мовляв, цього має вистачити, аби погасити борги.
Просто верните нам наши заработанные деньги. Сейчас это детей нужно оздоровить. И кормить чем-то надо, и одеть чем-то надо. Ну нечего, уже все. Уже дошли до ручки, до того, что на работу не за что ездить.
Кредит – это только инструмент. Только инструмент. Мы не можем им официально заплатить. Вот не можем. Вот нет законной возможности заплатить им деньги.